What's going on inside my brain? You're somewhere in my DNA. You got me way up in the sky, sky, sky. Just pull me closer in the night, night, night. But I'm on the we are the chemicals, we are.
Вітаю усіх, хто нас дивиться. Це програма «Вершки» та я її ведуча Наталія Цепліцька. Сьогоднішній випуск програми особливо цікавий. Запитаєте, чому? Та тому, що у мене в гостях український Бред Піт, актор театру і кіно Роман Луцький.
3, 2, 1, начали!
А я нагадаю, нашим гостем є український Бред Піт, актор театру і кіно Роман Луцький. Романе, перш ніж ми розпочнемо, давай таке невеличке анкетування пройдемо. Відповідати лаконічно і швидко. Домовились?
Давайте.
У яких соціальних мережах зареєстрований і твій нік?
Всюди Роман Луцький, це є Фейсбук і Контакт.
Улюблена страва?
Багато.
Ну, а найбільше надаєш перевагу?
Добре, борщ я люблю. Це так, це всі кажуть борщ, і я люблю борщ.
Улюблене місце відпочинку.
Дома в селі.
Що цінуєш в людях?
Чесність.
І твій життєвий девіз?
Відвертість. Бути оптимістом.
Молодець, ти з цим справився.
Дякую.
Романе, ну, перш за все, наша знімальна група вітає тебе з народженням синочка.
Дякую.
Здоров'я йому і щастя батькам.
Дякую.
Як назвали молодшого Луцького?
Станіслав.
Хто обрав таке ім'я?
Все ж таки фінальний штрих був за мною. Дуже довго обирали, і раніше ми з дружиною думали, ще коли тільки зустрічалися, ми думали, коли буде хлопець, то буде Станіслав. Потім, коли вона вагітна була, ми його, ну я не знаю, <laughs> не сказати обізвав. Ну, обізвав його Вольодька, і ми так говорили, от Вольодька, Вольодька всередині. А коли ми народили, то все ж таки ця історія завершилась, і потрібно нову історію відкривати, і ми назвали, все ж таки повернулися. Були в нас такі різні думки. В кінці кінців я сказав так.
Все вірно. А оскільки ми вже торкнулися розмови про сім'ї, як познайомився з дружиною?
На зйомках кліпу. Це був 2010 рік. Знімали музичний кліп гурту «Так треба». Наш івано-франківський був такий от. Шукала актора. Дуже довго якось вони шукали, і все ж таки мене знайшли. І так і познайомилися. Вона там грала головну роль.
В світлі дорогих вітрин, між вогнями ліхтарів, я завжди шукатиму тебе. І у натовпі людей буду йти я навпростець, в їх очах шукаю я лишень тебе. Летить так швидко час, життя не змінить нас, я вже здійснила все, Про що так мріяв ти, так тільки в твоїх снах і у чужих містах завжди шукатиму лишень твої сліди.
І мене туди підтягнули.
Це було кохання з першого погляду?
Це було якесь таке. Це було якось цікавіше навіть.
Серед снігів, серед вітрів летять так швидко всі без тебе.
Була симпатія з першого погляду, але потім якось не на картинку я звернув увагу, хоча вона дуже красива. Але от душевно ми зійшлися.
Зрозуміло. Ну, ось це насправді дуже важливо, оскільки всі банально відповідають, так, це було кохання з першого погляду.
Це дуже важливо. Угу, так.
О.
Ми якось так. Я не в її смаку був.
Ага.
Я не її типаж. Вона теж не моя була, ну, не мій типаж. Але воно якось навіть нам на плюс зіграло.
Тобто протилежності таки притягуються.
Притягується. Мені подобалось. Так. <laughs> Мені подобалися інші, з іншими захопленнями. Вона слухала рок, вона от з цією ж групою завжди зустрічалася, тусувалася на рок-концертах. От. А я любив чуть інших дівчат, а якось воно так закрутилося. Ну і для неї. Для неї це мав бути обов'язково брюнет. <laughs> І так далі, і так далі.
Ну, оскільки тебе прозвали українським Бредом Пітом і в тебе багато шанувальниць, зокрема серед жіночої статі, дружина не ревнує?
<clears throat> Я думаю, як нормальна жінка, кожна вона ревнує. Ми якось раніше домовилися, я їй казав, ну, це частина моєї роботи. А коли знімали фільм «Тепер я буду любити тебе», у мене там була така постільна сцена. От. І коли мені треба було її десь якось накрутити, от, познущатися, я просто витягував сценарій ще перед зйомками і читаю так. <laughs> І читаю сюжет тої сцени.
Не фізика, це анатомія.
Ну, ти актор і театру, і кіно. На театральній сцені ти вже досить довго. Як потрапив у кіноіндустрію?
Ну, <clears throat> запускався проект «Брати. Остання сповідь». І кастинг-директор Алла Самойленко, вона поїхала в Західну Україну шукати акторів, тому що потрібно було такі типажі і з гуцульським, і володіння гуцульською мовою, і взагалі українською добре. І вони шукали тут по Західній Україні. От, і я так знайшовся.
Якщо коротко, лаконічно, тому що <laughs> пройшов проби, пройшов кастинг, пройшов проби, і так воно закрутилося і пішло далі.
Так ти, власне, і потрапив у Параджанова, де ти зіграв Іллю.
Це було паралельно.
От якраз
Я коли приїхав вже на проби до Києва, на брати, мені <clears throat> Алла Самойленко, той же ж кастинг-директор, каже: Рома, а от тут запускається ще один проект паралельний. От, і давай спробуй. Давай, поїдь, приїдь на таке то число, спробуй. Я приїхав, і я і там пройшов.
Дуель! Стріляти значить.
Клоун.
і спробував.
І спробував, і пройшов, і знімалося паралельно ці два фільми. Я так карпати, Київ, і отак я катався. І не було кіно, а потім появилося, і отак воно.
А яке враження було, коли ти себе вперше побачив на екрані? От? Що ти тоді відчув?
Я не люблю на себе дивитися. Напевно, ну, я не хочу сказати, що <laughs> кожна здорова чи нормальна людина може, бо є люди, які, напевно, себе нормально сприймають. <clears throat> У мене є якась критика, плюс щодо професійної моєї діяльності, у мене є критика, є завжди чогось хочеться більше, краще зробити якось. І бувають такі моменти, коли ти вже після перегляду себе на екрані, ти дивишся, а тут можна було так зробити, а тут так. Але це процес безкінечний, і все ж таки колись він має зробитися. І, ну, це буде. Для мене це норма.
Цього року, 22 грудня, вийде на екрани українське фентезі «Сторожова застава», де ти, власне, граєш одну з головних ролей.
Угу.
Як відбувався кастинг? Чи, можливо, були якісь цікавинки? Чи тобі потрібно було з собою зробити деякі зміни, тобто схуднути, набрати вагу? Що ти робив, от, власне, до знімального процесу?
Ну, в братах все ж таки було добре, якщо б в мене був трошки пузик, бо потім в старшому віці в мене там і діабет, і ожиріння, це в братах, то якраз тут уже не потрібно. І взагалі актору треба бути трошки худішим, краще, тому що камера і так повнить, <clears throat> краще тримати форму чуть худішим. От. Підготовка якась, ну, там просто от, я завжди себе асоціював з таким драматичним амплуа, з таким глибоко психологічним. Мені це подобається. Мені подобається вистава на камерній сцені. Мені подобається ось переживати, проживати в собі, якось от <clears throat> такі дуже глибокі психологічні моменти. А в «Сторожовій заставі» це зовсім інший чоловік. Така протилежність. Ну, я би не сказав, що і мені протилежність якась повністю, бо все ж таки в Олешка щось є від мене. <laughs> І якби просто витягнув і додав, і так чуть більш гротескно це все випукло.
Зробив цей характер. Я думаю, він в мене теж живе. Та він є там в мене, так.
А який пригадуєш такий, скажімо, найбожевільніший знімальний день сторожової застави, власне, що <laughs> не забудеш?
Найбожевільно, ну, це... У мене є в сторожовій заставі мій друг, мій кінь, Орлик. А Орлик це, ну, це не мотоцикл, це не машина, де я можу повернути, і він мене послухає. І був певний момент, де мені потрібно було, от рухається камера на автомобілі, і я їду збоку, потім машина рухається швидше, я маю виїхати на їхню дорогу, на її траєкторію. От. І це все знімалося в лісі. Ну, я їду, <laughs> я скачу на коні, і якраз той момент, де я проїжджаю два дерева, мені треба після них виїжджати направо. Я от смикаю його, щоб вирулюю ним, щоб виїхати на це що? Наліво. Наліво. І він мене не слухає, тому що тут машина, тут гул машини, він мене не слухає. Тут якраз машина вже чуть переганяє. І я бачу переді мною дерево, ну, метрів, ну я не знаю, там все в секунді, це все секундне діло. От, і я бачу перед собою дерево. Я приймаю рішення все ж таки назад повернутися, не виїжджати туди, повернутися назад, машина в той момент проїжджає, і кінь собі думає, ну окей, я повертаю. Получається, кінь повертає туди, я повертаю сюди, і переді мною дерево, і я залітаю в дерево.
Ой, боляче.
Ну, це не було боляче, я якось виставив руки, і це було, ну, це було вдало. Це було на ходу, <laughs> це була швидкість досить така велика.
Ти себе спробував і в кіно вже досить вдало, ну і, зрозуміло, в театрі ти вже довго. Де себе комфортніше почуваєш? На знімальному майданчику чи все-таки на театральній сцені?
І там, і там комфортно, це все просто чуть-чуть різні речі. От. Професійний актор, він і там, і там себе буде відчувати нормально. Але я більше люблю камерну сцену. Якось в мене так завжди складалося, що от, навіть з інституту, коли я прийшов вперше в театрі, Мене менше було чути, тому що на великій сцені це все потрібно підкреслювати, щоб останній ряд почув тебе. На камерній сцені це все делікатніше, це все інтимніше, це мені більше підходить. А для кіно це ідеально.
В тебе шалений темп роботи. Звідки черпаєш сили? Як відновлюєшся?
Ну, я молодий, мені 30 років, тому якщо буде мені 70 років, то може і треба буде черпати, я не знаю, звідки з кави.
Слухай, звідки така, як то кажуть, творча жилка? Це, напевно, від дідуся, який був музикантом.
Це не дідусь, це був дядько.
Ага, це був дядько, так? Це його ще називали українським бітлом.
Це не його, це їхня група «Норок» в Молдавії в 68-му вони створились, в 68-му і в 71-му їх розформували, там от з Москви.
Їхня група.
Сказали от їх розформувати, тому що вони давали концерт в Румунії, а вони <clears throat> на той час представляли Молдавську СССР на міжнародних рокових концертах.
Pe străzi plutește doar dragostea, ea cheamă, cheamă pe cineva, ea cheamă, cheamă pe cineva, spre fericire stea. Plâng în noapte strunele, strunele nebunele, tu iubire spune-le, ce-a fost nu s-a pierdut.
І коли вони давали один з концертів в Румунії, зал під час їхнього концерту став шаленіти, почали виривати крісла, трощити. От, і після того, ну, це не сподобалось верхушці, і вони сказали ліквідувати. І їм не можна було збиратися разом в один гурт, і вони порозбігалися.
А ти співаєш?
Хто куди. Як вам сказати, я співати вмію.
Тобто про вокальну...
<laughs> Я співаю не з дитинства, але це вже все в інституті, це все в театрі. От. Співом, щоб так займатися, я не займався.
А рідні твої взагалі підтримують от кар'єру актора? Не було таких розмов, йди на якусь там іншу професію, тобто...
Не було. Була розмова: іди, просто іди, хоч кудись іди.
Ага, тобто за руками і ногами.
Ні, абсолютно, абсолютно. Я раніше малював і хотів на дизайн поступати. Я до того, як це все випадково в мене в житті. І на дизайн я не пішов все ж таки, бо в мене не було базової освіти. Тобто базова освіта – це після 9 класу, та й мені сказали, тобі буде важко без базової освіти, тому подумай, може, щось.
Художньої школи.
А я на той момент в селі знімав весілля, <clears throat> був оператор на все село. І я сказав, вдома я нікуди цей рік не поступаю, я буду от працювати. І я маю рік от на те, щоб подумати, куди все ж таки мені податися, бо я завжди думав якось зв'язати себе з художньою професією, ну, саме з художньою.
Зрозуміло, з таким більш художнім.
Художник, так. Та-та. Я поступив на режисуру, я тут спробував себе в акторському мистецтві. Мені це все дуже легко вдавалось, мені це приносило задоволення, я себе знайшов. Отак випадково занесло. Я завжди хотів таку роботу. Не сидячу і не фізичну. Не в офісі і не, ну і, звичайно, не вантажити щось там. І це мене привело саме туди, куди і мало привести.
Як то кажуть, випадковостей не буває. Ну,
Ну, якщо бувають випадковості, але вони якось так от, якщо ти собі намічаєш якийсь фарвартер, і тебе може занести будь-куди, але це буде не випадковість, це буде те, чого ти хочеш.
але ти все одно йдеш до цілі. Ага. Ну, ти на сьогодні і успішний і на сцені в театрі, і в кіно. От про Голлівуд не думав якось через кілька років?
Всі актори про це думають, всі актори думають, як би то далі розвивати свою кар'єру, і якісь думки, якісь мрії, якісь плани в мене є. Це не щодо Голлівуду, це взагалі, це глобально.
Зрозуміло. Глобально.
Це от є оцей фарвартер, і треба по ньому йти.
Я вже казала, що у тебе є багато шанувальниць жіночого роду. От, і запитання, власне, від однієї з них. Пані Тетяна цікавиться, яке в тебе хобі поза роботою?
Ага. Поза роботою у мене дідусь був столяр в селі, і коли в мене випадає оцей місяць, липень, де в мене відпустка в театрі, і я не маю ніякої роботи, і ми їдемо в село, ну, тобто от, я, дружина, і там вся родина в мене, моя сестра приїжджає з чоловіком з-за кордону, вони за кордоном живуть.
Так.
І я і мій, ну, як сказати, швагро, от, і ми майже весь місяць сидимо в майстерні.
Ага.
Да, у нас там станки, у нас там все серйозно. Ну, це чоловіче хобі.
Майструєте.
Ну, ми як? Ми не майструємо. У нас дуже багато дітей в родині, мої племінники зараз у мене, і в нас кожного року якісь цікаві проекти. То, наприклад, нам треба, от одного року у нас будинок на дереві для дітей, так? Чи там які, ну, різні проекти бувають, це таке хобі. Ну, я вважаю, дуже класне хобі.
Ну, і на такій позитивній ноті побажай щось нашим глядачам.
Ух ти, я, ну, оптимізму, ну, мріяти. Треба мати мрію. Завжди навіть цікавіше з людиною спілкуватися, коли в неї є мрія, є чітка мрія. А краще, коли їх багато.
Я тобі дякую за таку чудову та приємну розмову.
Дякую вам.
Любі телеглядачі, спеціально для вас «Вершки» ввели нову рубрику «Передай вітання». Відтепер ви зможете передати своїм рідним та близьким вітання з екранів телевізорів. А допоможе вам в цьому ведучий рубрики Дмитро Шумило. Тож, якщо зустрінете Діму вулицями Івано-Франківська, не гайте часу, передавайте вітання. Ну а від нас в подарунок пісня.
Всім привіт! З вами Шумило Дмитро, і ми сьогодні будемо шукати людей, які хочуть когось привітати чи просто передати привіт. Добре,
Вітаю свого онука з завтрашнім 1 вересня, Днем знань. Він перейшов в 11 клас. Валерік, я тобі бажаю успіхів, відмінного навчання і веселого свята.
Можна просто.
Вітаю мене з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, щоб все в мене було добре, і ви мені теж це бажайте.
А ви?
Всім своїм друзям привіт.
Все. Так скромненько. Всім друзям і так скромно. А ви?
Ні, я пас.
У вас немає друзів? У вас є друзі, передавайте друзям.
Всім привіт передаю. Що з вас?
Поіменно з фаміліями і копіями паспорта.
Ні, дякую.
Оба, добрий день.
Добрий день.
Просто передайте комусь привіт або привітайте будь-кого.
Боже. Я передаю всім своїм друзям, <laughs> Олі, Ілоні і Маші.
Оля, Ілона, Маша, вам привіт.
Всім своїм рідним. І все, <laughs> я граю сьогодні. Все.
Дякуємо.
Hi to my friends.
Вітаю своїх онучок, усіх школярів, які йдуть до школи з святом 1 вересня, з початком учбового року. Ну і бажаю всім вчитися тільки на гарні оцінки і також здоров'я і веселих <laughs> свят.
Вітаю з 1 вересня Шикор Ілону.
І що ти їй бажаєш?
Щастя, міцного здоров'я, кохання.
Передаю привіт виховательці.
А як її звати?
Люба Степанівна. І Тетяна Михайлівна.
І всім друзям садочка.
І всім друзям садочка.
Всім вітання. Ворогам також здоров'я і розуму. Якщо вони у нас є, я сподіваюся, що вони стануть друзями. <laughs> Всім гарного дня, свята душі, веселості і надії, що завтра буде краще.
Вітаю з святом свою маму, тата і всіх моїх друзів.
З яким святом ти вітаєш маму і тата?
Зараз вспомню. З 1 вересня.
Мамо і тато, з 1 вересня вам завтра в школу, йому ні.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Хочете більше дізнатися про зіркового героя нашої програми? Надсилайте свої цікаві запитання на нашу поштову скриньку, яку ви зараз бачите на екрані. Вершки.іф@укрнет. Лише найцікавіше запитання отримує відповідь від зірки. Слідкуйте за нами та дізнавайтеся більше про життя відомих та успішних людей. Дивіться нас щосуботи о 18:40 на каналі Карпати. А це програма «Вершки» та я її ведуча Наталія Цепліцька. З нами яскраво та цікаво.